Велика Середа. У цей день церква згадує дві події з життя Ісуса Христа. А саме перше – це перебування Спасителя у Вифанії, в домі Симона Прокаженого, де за трапезою до Христа і учеників прийшла жінка, яка в покаянні преклонилася перед Ісусом Христом, слізьми омила його ноги, волоссям витерла його ноги також і на голову злила дорогоцінні пахощі. І друга подія – це зрада Юдою Іскаріотським свого учителя. Коли ми говоримо про першу подію, а саме коли ця жінка, блудниця, злила пахощі на голову Ісуса Христа, і учні почали нарікати, чому таке марнотратство, для чого вона це зробила, але Христос, захистивши цю жінку, сказав, щоб оближте, не чіпайте її, вона добре зробила, приготувала мене на погребіння. І справді, у традиції того часу, коли людина помирала, то її обов'язково пахощами протирали її тіло. І коли ця жінка злила святий єлей на голову Ісуса Христа, то символічно вона наче приготувала його до погребіння, адже Христос знав, що Він іде на смерть, на хресну смерть заради спасіння людства. Також ця подія має й інший аспект, а саме в образі цієї жінки ми бачимо, як люди ставилися до Христа. Тобто, коли відбувся ось ця дія вилиття на голову мира, то в Старому Завіті миро в кількох випадках зливали на голову. Перше, в час поставлення старозавітніх священників також використовувалось миро, яку зливали на голову майбутнього служителя. Або при поставленні на царство. Також, коли мав цар увійти в своє володіння, йому також зливали на голову миро. І в цій дії ми бачимо, що люди прославляли Христа як царя. Фактично, цією дією люди визнали, що в особі Ісуса Христа навіть царя юдейського. Ось тому ця подія є глибоко символічна. І друге – це зрада Юди Іскаріотського. В чому полягала зрада? Старійшини юдейські уже давно побажали розквитатися з Христом, бажали його знищити, бажали його вбити. Але прямо вони цього зробити не могли, адже Христос завжди був в оточенні великої кількості людей. І коли б варта, намовлена релігійними вождями, прийшли заарештувати Христа, то люди підняли бунт і почалася б революція, замішання в народі. А релігійні вожді цього не хотіли. І тому їм треба було так схопити Христа, так його взяти під варту, щоб він був без людей, тобто на самоті. І якраз Юда Іскаріот сказав, що він видасть Христа тоді, коли буде така нагода, коли не буде багато людей, коли він буде е, ну, в оточенні лише, можливо, тільки кількох учнів, для того, щоб це було зробити, е, можливо, вільно. І за це отримав гроші – тридцять срібників. Це була насправді ціна одного раба. Тобто Христос був прирівняний до звичайного раба. Які мотиви зради Юди Іскаріота? Багато богословів, мислителів задаються цим питанням, адже Юда був в числі дванадцяти апостолів. Він був свідком багатьох чудес, зцілень, навіть воскресінь різних людей. Чому ж він пішов на зраду? Є такі думки, що оскільки Юда Іскаріот мав пристрасть до грошей, до матеріальних благ, то він, як і багато людей того часу, неправильно е, сприймали Месію. Юда знав, що Христос – це Месія, але думав, що Месія у суто земному вимірі, що Він, тобто Спаситель, підніме повстання, прожене римську окупаційну владу, стане правити Юдеєю і всім світом, а разом з ним і апостоли, і учні, і послідовники Христа також будуть царствувати, мати достаток, мати гроші, мати багатство. Але цього не відбувалося. Юда з нетерпінням чекав, ну коли ж, коли ж Христос виконує функції Месії, як здавалося Юді Іскаріоту? Коли нарешті почнеться оце повстання, коли нарешті почнуться гроші і різноманітні блага. Але Христос цього не робив, тому що завданням Спасителя як Месії було не земне царство, а небесне царство. І саме тому ми говоримо таку думку про Юду Іскаріоту, тому що коли Христа заарештували і врешті розіп'яли, Юда Іскаріот зрозумів, що він помилявся, впав в відчай і покінчив життя самогубством, віддавши ці гроші назад. Тому в сьогоднішній день, у Страсну середу, згадується якраз цих дві події: зрада Юди Іскаріота і вилиття пахучого єлею на голову Ісуса Христа жінкою у Вифанії в домі Симона Прокаженого.